Отже, я сьогодні буду розповідати про виборчу систему Японії. Отже, трошки вдамся в історію, що там взагалі відбувалось. Отже, парламентські вибори в Японії взагалі спочатку відбувались за системою великих округів, потім там трохи воно все модифікувалось, і в тисяча дев'ятсотому році <clears throat> існували малі округи, і разом з ними почали існувати великі округи. Через дев'ятнадцять років, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому, майже повністю встановилась система малих округів, <clears throat> і, врахувавши, так скажімо, переваги і недоліки малих і великих округів, в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому повністю встановлюється виборча система на принципах середніх округів. Вона існувала з невеликою перервою в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Там тоді намагались знову повернутися до великих округів, але в сорок сьомому все одно вирішили залишити середні округи. І ця система існувала до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Тоді була проведена політична реформа і були внесені певні поправки до закону про вибори. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, після політичної реформи, в Японії була встановлена комбінована виборча система. Депутатів до Палати представників і до Палати радників, у них там ой, двопалатний парламент, там обирають їх по-різному на різний термін. Здається, я про це буду розповідати, там буде окремий слайд про це. Так, щодо певних особливостей. Формування в Японії виборчої системи припадає на післявоєнний період. Там тоді затверджувались демократичні підходи в політичному устрої країни. І тоді якраз у них і з'являється плюралізм. В боротьбі за місця в парламенті паралельно тоді змагались кілька різних партій з різними політичними орієнтаціями. І в такій ситуації всі політичні сили, які брали участь в розробці закону про вибори, підтримали порядок виборів, який міг забезпечити встановлення багатопартійності, яка надавала шанс проходження в парламент партій, які не користувались підтримкою більшості, але тим не менш мали свій стійкий електорат. І цьому якраз і відповідала система багатомандатних округів. В Японії наразі діє змішана виборча система. Особливістю є відмінність виборів до нижньої та верхньої палати парламенту.
Вона, можна сказати, породжує феномени японської партійної системи, такі як втрачені голоси і депутати зомбі. Про це я теж буду говорити трохи згодом. Е, так, добре. Щодо виборів до Палати представників. До Палати представників обирається двісті дев'яносто п'ять депутатів за одномандатними округами і сто вісімдесят депутатів в округах пропорційного представництва за партійними списками. Термін повноважень депутатів Нижньої палати становить чотири роки. Кількість одномандатних округів співпадає з кількістю депутатів, які за ними обираються, тобто двісті дев'яносто п'ять. До дві тисячі чотирнадцятого року кількість була триста, потім її зменшили, очевидно. Кандидатів в малих округах можуть висувати не тільки партії, можуть висуватись також і позапартійні кандидати. Щодо втрачених голосів, про що я говорила. Одномандатні округи породили таке явище, як втрачені голоси. Що це означає? Зважаючи на те, що перемогу здобував лише один кандидат від округу, волевиявлення громадян, які голосували за іншого кандидата, залишались неврахованими. Наприклад, на виборах до Палати представників в дві тисячі дванадцятому році майбутній прем'єр-міністр Сіндзо Абе отримав перемогу та депутатський мандат від четвертого округу префектури Ямагучі, набравши сімдесят вісім і два відсотки голосів, а інші двадцять один і вісім відсотка голосів вони залишились неврахованими, вони були віддані за інших кандидатів. В округах пропорційного представництва депутатські мандати розподіляються за встановленим списком у відповідності до відсотку голосів, які набрала партія. Враховуючи той факт, що забороняється висувати одного і того самого кандидата як в одномандатному окрузі, так і в окрузі пропорційного представництва, є таке явище, коли кандидат, програвши в своєму окрузі, проходить до парламенту за партійними списками. І оце якраз другий феномен, про який я згадувала, це депутати зомбі. Так, щодо виборів до Палати радників. Верхня палата японського парламенту або Палата радників включає в себе двісті сорок два депутати. Термін повноважень шість років, але половину депутатів переобирають кожні три роки. сто сорок шість депутатів обираються в округах, які співпадають з сорока сімома префектурами, а інші дев'яносто шість депутатів обираються за пропорційними списками в загальнонаціональному окрузі. Кожні три роки переобирається сімдесят три депутати за префектурними округами і сорок вісім за партійними списками. Так, що ще я хочу сказати?
Тут, в принципі, нічого такого більш цікавого немає. Щодо відмінності між виборами до Палати представників і виборами до Палати радників, то там є особливістю, що балотування до Палати радників, на відміну від виборів до Палати представників, один і той же кандидат не може бути висунутий як кандидат від префектурного округу і кандидат за партійними списками. Вибори до Палати представників включають поширену під час виборів до Нижньої палати парламенту, можна так сказати, реанімацію переможного кандидата. Щодо ще одного, ще однієї відмінності, то Палата представників може бути розпущена рішенням Кабінету міністрів, а Палата радників розпуску не підлягає. Але в умовах розпуску Нижньої палати парламенту, тобто Палати представників, сесії Верхньої палати зазвичай не проводяться. На цьому в мене все.
Також дуже дякую.